Релігійну виставку днями розгорнули у музеї історії міста. Присвятили експозицію ста сімдесятип'ятиріччю найдавнішої духовної споруди Хмельницького – собору Різдва Пресвятої Богородиці. На виставці представлені експонати, що розповідають про історію храму та розвиток православ'я на Поділлі.
Приходячи у цей прекрасний храм, ми відчуваємо його монументальну споруду духа і велич всієї композиції акустичної системи, яка там так вдало збудована будівничими цього храму. І все надихає і таїнства, богослужіння, святі ікони, які залишились і повішені на святих храмах, і розписані на стінах. І ось, браті і сестри, храм, який ми сьогодні бачимо і пишаємось, і в якійсь певній мірі є для нас візитною карткою міста, ми маємо цим пишатись, ми маємо радіти, спереживати, що ми маємо таку споруду, таку святиню.